Привіт! Будемо творити фотозону живих матеріалів і як це фіксується на оазис.
А творила я, декорувала скляну поверхню живими рослинами на оазис. Тому ділюся з вами своїми секретами, адже перелиставши весь YouTube, я не знайшла, точніше, дуже мало інформації з цього приводу, як кріпити оазис і живі квіти, все більше штучними. А тут ще й скляна поверхня, це взагалі для мене була головоломка. Отож, як бачите, в мене оазис, половинка, всього-навсього половинка оазиса. Замочено все як положено. Була в мене сітка від якихось товарів вдома. Ви можете брати промислову в будівельних чи ось таку, яку я знайшла. І дротики у мене були флористичні, ці що довгі, по 25 чи 30 см, товщина даного було 8 мм. В принципі, хорошо, і менше було мало, а більше, якщо є, теж можна. Але не занадто грубе. І ось цей оазис я фіксувала до скляної поверхні, до першого якоїсь опори, де воно з'єднувалось скло із перилом. І все надійно там фіксувала дротиками і так далі. Наступний етап — це ось я фіксувала мімозу на саме скло скотчем. Спочатку я вирішила чомусь, що потрібно двосторонній скотч, але і звичайний підходить цю функцію, головне, що він хорошо клеїв. Вже розташування цих гілок — це вже на ваш розсуд, ось вам видно як. Деякі гілки я фіксувала під оазис, в оазис, а за основу, як бачите, у мене було дерево, імітація дерева, декоративної в'ючої верби, яку я теж кріпила на цей дріт, клеїти його не треба було, воно хорошо трималось. І я так наповнювала свій декор гіпсофілою, евкаліптом, гілочками цієї верби. Ось у нас інша зона, шторка, така жива шторка чудова, з стрічками над вікном. І я ще заповнюю поверхню з іншої сторони скляної скла цього стелажу, адже щоб воно виглядало естетично з усіх сторін, бо прийдуть гості, ну, буде некрасиво, коли воно тільки з одної сторони, а з іншої торчить робочий матеріал. Отож, дякую за увагу, обов'язково підтримайте мій канал вподобайками, підписками, бо це дуже важливо. Це секретна інформація, дякую. І поділюсь загальною картинку мого декорування. Отже, при вході був віночок з цих самих матеріалів, зелена шторка, така сама з гіпсофілки і стрічками, кашпо наповнені евкаліптом гіпсофілу, і та фотозона на скляній поверхні основна, в чому заключалась ідея хазяйки, і зелена шторка. Так що ось такий в мене експеримент. Я задоволена роботою, дякую за перегляд.